Хай буде тьма, сказав наш Бог І Хістала тьма, запанував хаос, немов перед створінням світу. Ні, ще гірше був той хаос, бо у ньому були живі створіння, їх давила тьма. Скрізь марища з хаосу виринали людська зараза, голод, злидні, жах. Несвітський жах усій морозив душу, і найодважнішим ставало жазко. Голодні крики, слухаючи стогін, що варинали наче з одна моря, з юрби великої і темної. Здавалась, ота юрба частиною хаосу і голосом його, часами розлягалось у темряві гукання. Світла, світла! І на відповідчу голос дужий: земного Бога з високості трону. Хай буде тьма. І знов тремтів хаос. О, не один нащадок Прометея блискучу іскру з неба здобував. І безліч рук до неї простягалось, мов до зорі, що вказує дорогу. І розлягалась та велика іскра на іскорки малесенькі, незначні. І кожне іскорку ховав, не наче скарб у пополі холодному віддавна. Вона не гасла, тліла в тій могилі й не давала ні тепла, ні світла, а сміливе нащадок Прометея знаходив смутну долю свого предка вигнання, муки, нерозривні пута, дочасну смерть у дикій самотині. І досі так. О, братця, й досі тьма! Гей, озовіться, страшно всім хаосі! я чула голоси одважні, вільні, вони лунали мов гукання в лісі. Тепер замовкли І страшніша тиша. Мені здається, ніч була раніше Брати мої, нащадки прометея, вам не Орел розшарпав груди горді. Бридкі гадюки в серце уп'ялись. Ви не приковані на ті кавказькі кручі, що стелека сіяє сніжним чолом пров'язня звістку людям диючи. Ні, ви поховані в землянках, звідки навіть не чутно брязкоту кайданів, ні стогнання, ні непокірних слів. Гей, царють тьми, на шлюти вороже! Не дарма ти боїшся кайданів тих залізної музики! Боїшся ти, що грізні смутні гуки пройняти можуть і камінне серце. А чим же ти заглушиш дикий голос хаосу темного, крик голоду й біди і розпочливого гукання. Світла, світла! На нього завжди, як луна у горах, одважні вільні голоси озвуться? Хай буде тьма сказав. Всього мало щоб заглушить хаос і Прометея вбить. Коли ж твоя така безмірна сила останній вирок. хай буде смерть.